Я вас вітаю! Ви на каналі Захаров Мас. В даному відео ми будемо розглядати тему з геометрії десятого класу, а саме вступ до стереометрії. Використовувати ми будемо матеріали підручника Мерзляк, Геометрія, десятий клас, профільний рівень, дві тисячі вісімнадцятий рік. Поїхали! Тема «Вступ до стереометрії». Почнемо ми з основних понять стереометрії, аксіом стереометрії. І як ви можете побачити на цьому слайді, для того, щоб вводити нові поняття, нам потрібно мати вже введені поняття. А вже введені поняття повинні ґрунтуватися на основних поняттях. Що ж таке основні поняття для стереометрії? Якщо ми згадаємо планіметрію, то основні поняття – це поняття, у яких немає означення, які приймаються без означення. Це у нас була точка і пряма. Як коли ми кажемо про стереометрію, то з'являється ще одне поняття, таке, таке поняття, як площина. Ну, наприклад, якщо ми згадаємо означення е, трапеції, то воно звучить, що це чотирикутник, дві сторони яких, якого паралельні, а дві сторони не паралельні. Тобто в цьому означенні ми бачимо, що ми вже використовуємо е, такі поняття, як паралельність, непаралельність, чотирикутник. Тобто для того, щоб нові поняття ввести, нам потрібно користуватися основними поняттями. І так, якщо ми відносно до планіметрії, в стереометрії додаємо до точки і прямої ще основ, основне поняття, таке як площина. На цьому слайді ви можете побачити, що, що площину зазвичай е, відображають як е, паралелограм. Але це не означає, що площина є паралелограмом або має якісь межі. Як ви можете побачити, що е, площину можуть не тільки паралелограмом позначати, а, наприклад, ось такою фігурою. Е, тому це, це е, говорить про те, що це схематичні зображення площин. Зазвичай площини позначають маленькими е, грецькими буквами, такими як альфа, бета, гамма і так далі. На цьому слайді давайте поговоримо про взаємне розташування площини і точки. На першому рисунку ми можемо побачити, що є точка А і є площина альфа.
Кажуть, що точка А лежить у площині альфа, або площина альфа проходить через точку А. Записується це ось таким вигляд, такий вигляд має запис. І читається як А належить альфа, точка А належить площині альфа. Якщо ми подивимося на, на наступний рисунок, то ми бачимо, що є точка Б і площина бета. Точка Б не належить площині бета. Не дивлячись на те, що у нас екран монітору або ваших гаджетів є площиною, але ми повинні розуміти, що оця точка Б у нас лежить не в одній площині, не в площині бета, тобто вона не десь там поруч з нею, а вона або вище, ця точка, або нижче, тому що коли ми кажемо про стереометрію, ми кажемо про просторове розташування. Але на площині екрану це просторове розташування ми зобразити в двохмірному просторі не, не можемо. Тому ми повинні розуміти, що коли ми бачимо ось таке зображення, то це мається на увазі простір трьохмірний. Тобто ця точка Б або вище цієї площини, або нижче, не в одній площині з нею. На наступному слайді взаємне розташування прямої і площини. На даному рисунку пряма А лежить у площині альфа, або площина альфа проходить через пряму А. Записується це ось таким чином. А проходить, А належить площині альфа, або пряма А лежить у площині альфа. Наступний слайд. Пряма перетиняє площину. І ми бачимо на цьому рисунку пряму А, яка перетиняє площину альфа, і кажуть, що пряма А перетиняє площину альфа в точці А. Записується це ось таким чином. А перетиняє площину альфа у точці А. На наступному слайді взаємне розташування двох площин. Якщо всі спільні точки двох площин утворюють пряму, то говорять, що ці площини перетиняються. Ми можемо на рисунку побачити дві перетиняючіся площини альфа і бета. Вони перетиняються по прямій А. Площина альфа і бета, які перетиняються по прямій А. Записується це ось таким значком. І читається як площина альфа перетиняє площину бета по прямій А. І знову ж таки наголосимо на тому, що це не є, ці площини не є паралелограмами. І площина у нас нескінченна, і пряма у нас теж є нескінченною. Але ми схематично це відображаємо ось таким ось рисунком.
Ми з вами говорили про основні поняття і що означення в геометрії, в стереометрії у нас базується на основних поняттях. То коли ми з вами кажемо про теореми, наскільки ви знаєте, що у кожної теореми є свій доказ. Але для того, щоб цей доказ відтворити, то потрібні якісь базові поняття. І для, для теорем такими є аксіоми. Аксіоми – це е, поняття, які не потребують доказів і на яких базуються в подальшому е, докази до теорем. Почнемо з аксіоми стереометрії першої. У будь-якій площині е, простору виконуються всі аксіоми планіметрії. Якщо в будь-якій площині простору виконуються аксіоми планіметрії, то виконуються і наслідки із цих аксіом, тобто теореми планіметрії. Отже, у стереометрії можна користуватися всіма відомими нам властивостями плоских фігур. Переходимо до аксіоми другої стереометрії. Через будь-які три точки простору, що не лежать на одній прямій, проходить площина і до того ж тільки одна. Якщо ми подивимося на цей, на цей рисунок, то ми бачимо, що у нас тут є стул і є тринога для фотоапарату. І стул, і тринога у нас е, точки опори мають три. Три точки. Всі ці три точки опираються у нас на підлогу. Тобто можна сказати, що ці, ці три точки, ці три точки опори є точками площини підлоги. Якщо ми подивимося на рисунок, то ми бачимо площину, на якій є точки А, Б і С. Ці точки належать даній площині. Тому ми площину можемо назвати по трьом точкам, відповідно до аксіоми, назвати її площиною А, Б, С. І ми бачимо, ще тут є точки М і Н. Ми можемо сказати, що М належить площині А Б С. Точка М належить площині А Б С. Або ми можемо сказати, що пряма М Н належить площині А Б С. Аксіома третя. Якщо дві точки прямої належать площині, то й ося пряма належить цій площині. На рисунку ми бачимо пряма А Б, пряма Б С, точки А, Б і С. Всі вони належать одній площині. Площину цю, як ми сказали в попередній аксіомі, можна назвати площиною А Б С по трьом точкам. Тому таки можна використати такі записи. Пряма А Б належить площині А Б С, або пряма Б С належить площині А Б С.
Із цієї аксіоми випливає, що коли пряма не належить площині, то вона має з даною площиною не більше, ніж одну спільну точку. А якщо має дві спільні точки, то ця площина за аксіомою належить, ой, то ще ця пряма за аксіомою належить площині. І ще одна аксіома, яку ми розглянемо. Якщо дві площини мають спільну точку, то вони перетиняються по прямій. Ми можемо побачити на схематичному рисунку, у нас є дві площини перетиняючіся, є у них спільна точка А, то ми, якщо у них є спільна точка А, то ми за цією аксіомою можемо стверджувати, що ці дві площини перетиняються по прямій. На практиці ми можемо перетин двох площин собі уявити за допомогою аркуша. Якщо ми його отак погнемо, то у нас утворяться дві площини, які будуть перетинятися по прямій. І оцей, оця пряма, там, де він згинається, цей аркуш, аркуш, і буде прямою перетину двох площин, двох половинок даного аркушу. Те ж саме ми можемо сказати про підручник. Якщо ми підручник розвернемо ось таким чином, то ось ця лінія – це буде пряма, по якій будуть перетинятися дві площини. Площина цього аркушу підручника, цієї частини підручника і площина цієї частини підручника. Далі перейдемо до наслідків з аксіом стереометрії. Як ми з вами вже сказали, що наслідки аксіом є теоремами. Ми з вами розглянемо дві теореми. Як ми вже з вами сказали, що до кожної теореми є докази. Для того, щоб ознайомитись з доказами, ви можете звернутися до підручника, матеріалом якого ми, ми користуємося. А на цих, на цій презентації ми тільки зміст теорем з вами обговоримо. Теорема два один. Через пряму і точку, яка їй не належить, проходить площина і до того ж тільки одна. Тобто ми бачимо на рисунку площина альфа, є пряма С Б або пряма А, яка належить даній площині, і точка А, яка належить даній площині, але не належить прямій. Ще ми можемо цю площину назвати як площина А Б С. Теорема два крапка два. Через дві прямі, які перетиняються, проходить площина і до того ж тільки одна. На рисунку ми можемо побачити площину альфа, їй належать дві площини, дві прямі А і Б. Точка М є точкою перетину цих двох прямих, тобто ці прямі перетиняються. Значить, через ці прямі можна провести тільки одну площину. В даному випадку це є площина альфа.
Давайте підсумуємо аксіоми, що ми, який ми можемо зробити висновок з аксіом, які ми з вами проговорили, і з теорем. З аксіоми другої і теореми два крапка один, два крапка два випливає, що площина однозначно визначається. По-перше, площину можна визначити трьома точками, що не лежать на одній прямій. По-друге, площину можна визначити прямою і точкою, яка не належить цій прямій. І по-третє, площина визначається за допомогою двох прямих, що перетиняються. Таким чином, ми вказали три способи задання площин. Переходимо далі. Просторові фігури. Початкові відомості про многогранники. На даному слайді ви можете побачити приклад про трьох просторових фігур. Це такі фігури, як циліндр, конус і куля. Детально про ці просторові фігури ви будете вивчати в одинадцятому класі. Що об'єднує ці просторові фігури? Вони ще називаються тіла обертання. Тобто ці фігури у нас з'являються після обертання якихось плоских фігур. Про це ви будете детально вивчати в одинадцятому класі. Ми з вами розглянемо такі просторові фігури, як многогранники. На даному слайді ви можете побачити декілька прикладів многогранників. Поверхня многогранника складається з многокутників, тобто дані просторові фігури, які називаються много, многогранниками, всі многогранники складаються з многокутників. От тут ми бачимо трикутник, один, один із многокутників, з якого складається даний многогранник, і так далі. Розглянемо елементи, з які, як називаються елементи, з яких складаються многогранники. Поверхня многогранника складається з многокутників, про це ми з вами вже сказали. Ці многокутники називають гранями многогранника, тому вони називаються многогранник. Много граней у нього. На рисунку ми можемо побачити, що жовтим кольором у нас виділили один, один з граней многогранника. Одну з граней. Сторони многокутника називають ребрами многогранника. Тобто, наприклад, на цьому рисунку блакитним кольором у нас позначено одне із ребер даного многогранника. А вершини многокутників, з яких складається многогранник, називають вершинами многогранника. Наприклад, оце рожева одна з вершин многогранника. Тобто це є елементи, з яких складається многогранник.
Розглянемо окремий випадок, окремий приклад многогранника. Це є піраміда. На даному рисунку у нас представлена піраміда F A B C D E. Назва цієї піраміди у нас формується з вершин, з назв вершин цієї піраміди. Дана піраміда у нас є п'ятикутною пірамідою. Чому п'ятикутна? Може бути і трикутна, і чотирьохкутна. Це залежить від того, скільки кутів є в основі даної піраміди. Ну, давайте подивимося, з чого вона складається, дана п'ятикутна піраміда. Складається з п'яти трикутників, які називають бічними гранями піраміди. Це трикутники А Ф Б, Б Ф С, С Ф Д, Д Ф Е. П'ять трикутників, що є бічними гранями піраміди. І складається з одного п'ятикутника, який називають основою піраміди. П'ятикутник А, Б, С, Д, Е є основою піраміди. Вершина F називають вершиною піраміди. Це спільна точка всіх бічних граней піраміди, точка F, і вона називається вершиною піраміди. F A, F B, F C, F D і F E називають бічними ребрами піраміди. А А, Б, Б, С, С, Д, Д, Е і Е А, А, Б, Б, С, С, Д, Д, Е і Е А є ребрами основи піраміди, тобто є ребра бічні і є ребра основи. На наступному слайді ми розглянемо ще один окремий випадок многогранника – це призма. На даному рисунку у нас чотирикутна призма А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один. Ця призма називається чотирикутною, тому що основа цієї призми є чотирикутник. Ця чотирикутна призма дана складається з двох рівних чотирикутників А, Б, С, Д і А один, Б один, С один, Д один. Два рівних чотирикутника є основами призми. У цієї призми дві основи, і вони рівні. І, і складається з чотирьох паралелограмів, що є бічними гранями призми. Це такі паралелограми, як А один, Д один, Д, Д Д один, С один, С, С С один, Б один, Б і останній Б Б один, А один, А. Чотири паралелограма, що є бічними гранями даної призми. На наступному слайді у нас е- представлені окремі випадки призми чотирикутної. Чотирикутну призму, основою якої є паралелограм, називають паралелепіпедом. Цю назву ви повинні вже знати з попередніх класів. Окремим випадком паралелепіпеда є прямокутний паралелепіпед. Ви можете побачити на даному рисунку прямокутний паралелепіпед.
Прямокутний паралелепіпед називається прямокутним через те, що всі його грані є прямокутниками. Окремим випадком, в свою ж чергу, окремим випадком прямокутного паралелепіпеда є куб. Куб – це прямокутний паралелепіпед, у якого всі грані квадрати. Або можна сказати, що куб є чотирикутною призмою, у якого всі, у якої всі грані є квадратами. Далі переходимо до переріза многогранника площиною або січна площина. Нехай у просторі задано многогранник і площину. У просторі многогранник і площина. Якщо всі спільні точки многогранника та площини утворюють многокутник, то цей многокутник називається перерізом многогранника площиною, а саму площину – січною площиною. Якщо ми подивимося на перший приклад, то січна площина задається точками А, А один, С один. Як ми вже з вами сказали, що для того, щоб назвати площину, нам достатньо три точки, тому тут не називають ще точку С. Ще січна може задаватися прямою і точкою. Як ми бачимо на наступному рисунку, у нас є многогранник, і січна, і задана прямою А С, і точкою Б. Тобто, як ми можемо собі це уявити? Тобто, якщо, давайте уявимо, що цей многокутник з якогось м'якого матеріалу у нас зроблений. І ми ножем перерізаємо цей многокутник саме отак наскрізь. Якщо ми в такому, в такому, е, таким чином його переріземо, переріжемо, то у нас получиться січ, січна площина, і вона буде заданою прямою А С і точкою Б, яка не належить цій прямій. Або трьома точками. Да? Ще один приклад. Січну площину задають дві прямі А Е і С Е. А Е і С Е. Це знову ж таки дві прямі, які у нас перетинаються. Як ми знаємо, що дві перетинаючіся прямі у нас можуть задати площину. Дана презентація створена на основі під-, матеріалів підручника Мерзляк, Геометрія, десятий клас, профільний рівень, дві тисячі вісімнадцятий рік. Для, щоб, для того, щоб е, дізнатися більше відомостей з цієї теми, звертайтеся до матеріалів даного підручника. Наприклад, ви можете там подивитися докази е, теорем стереометрії, про які ми з вами сказали.
Крім того, не забувайте, що в описі до даного відео будуть посилання на короткі відео TikTok, в яких я розглядаю е, приклади за цією темою. Не нехтуйте їми. Е, чим більше прикладів ви опрацюєте і засвоїте, тим краще ви вивчите дану тему.
Америка.